15 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про займання автівки по проспекту Свободи в Кременчуці. Цього ж дня о 17:22 горіла суха рослинність по вулиці Тараса Бульби. У селі Бурти Кам'янопотоківської територіальної громади також виникло загорання трави. Причина займання наразі встановлюється. І вже сьогодні о 3:26 неспокійно в місті Глобиному горів гараж. На жаль, загинула людина.
По прибуттю на місце виклику надзвичайники встановили, що вогнем охоплений гараж та легковий автомобіль всередині, та відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Під час ліквідації пожежі гаражу в автомобілі, який знаходився всередині, було виявлено тіло людини. У зв'язку з сильним задимленням працювала ланка газодимозахисників. Пожежу о 5:02 було ліквідовано. Знищено гараж на площі 60 метрів квадратних, легковий автомобіль, квадроцикл, два генератора, мотоцикл, велосипед. Врятовано поряд розташовану господарчу споруду.
Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Аномальна спека та елементарне нехтування правилами пожежної безпеки нерідко стають причинами займань. Вогнеборці закликають бути уважними, обережними та відповідальними, особливо у ці спекотні дні. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.